18 травня – це не тільки день скорботи, це день нашої відповідальності перед минулим і перед майбутнім. Ми не маємо права допустити повернення таких трагедій.
Для нас дуже велика честь з вами провести цей ранок разом з кримськотатарським народом в спогадах і в пам'яті, вшануванні пам'яті і обговоренні того, як нам далі діяти для того, щоб ця пам'ять не просто була вшанована і не була забута, а для того, щоб світ зробив висновки з цієї страшної трагедії.
Це перший рік, коли ми офіційно 18 травня збираємося всі разом. І мені здається, що це гарний початок традиції вшанування саме тут, у Києві, у столиці незалежної України.
Сьогодні, через 81 рік від дня скоєного геноциду та вже 11 років нової хвилі колоніального поневолення, яка почалася з російської окупації Криму у 2014 році, кримські татари знову зазнають репресій, політичних переслідувань, вигнання з батьківщини, цілеспрямованого знищення своєї ідентичності, що є фактичним продовженням геноцидальної політики щодо корінного кримськотатарського народу.